Доброго дня! Сьогодні ми з вами повчимося створювати гіперпосилання на слайдах комп'ютерної презентації. Гіперпосиланнячко на слайдах комп'ютерної презентації, як і на веб-сторінках, можуть бути пов'язані з фрагментами тексту або з графічними об'єктами, це фігурами, піктограмами, зображення і так далі. У нас існують це внутрішнє гіперпосиланнячко, вони призначені для переходу до певних слайдів цієї самої презентації, і зовнішнє гіперпосилання – це вже там перехід на веб-сторінку в інтернеті. Сьогодні ми з вами будемо створювати гіперпосилання внутрішнє. І так, перше, що нам необхідно зробити. Сьогодні зробимо, продовжуємо працювати з презентацією відкриття нових земель і зробимо гіперпосиланнячка, наприклад, з тексту Марко Поло на слайд, де буде описано його там біографія і так далі. І так само Христофор Колумб, гіперпосиланнячко на Христ... відразу на біографію Христофора Колумба. І так, перше, що необхідно нам з вами виконати, це виділити текст. Виділяємо текст. Наступне, обираємо вставка, гіперпосилання. І тут уже, як у вас вже відразу висвітиться там файлом веб-сторінки, а нам необхідно місцем в документі. Давайте ось посерединці я переміщу. Місцем в документі. І дивимося, що на Марко Поло е, інформація про нього у нас знаходиться ось на третій сторіночці. Да? Обираємо е, третій слайд, виділяємо його і натискаємо ОК. Прекрасно, дивимося, що у нас з вами вийшло. Але це ж можна переглянути тільки коли включена у нас з вами презентація. Да? Давайте її включимо. І коли, бачите, у нас вже є <clears throat> включена презентація, то ми натискаємо, ось Марко Поло горить у нас синеньким кольором, тобто вже є гіперпосиланнячко. Один раз з'явилась ось така ручка, один раз натискаємо кнопочкою мишки, і ми автоматично потрапляємо на сторіночку, на слайд, там, де в нас інформація про Марко Поло. Виходимо і таким чином робимо гіперпосиланнячка на всіх мандрівників. Виділяємо Христофор Колумб, вставка, гіперпосилання. Дивимося, що це у нас п'ятий слайд, місце в документі обираємо обов'язково, і слайд п'ятий. Так, окей.
Є. Обираємо так, Фернан Магеллан, виділяємо, вставка, гіперпосилання. Фернан Магеллан у нас з вами буде на сьомій, на сьомому слайді. Сьомий слайд. Окей. Так, ще раз давайте, щось не зробилось. Виділили, вставка, гіперпосилання і сьомий слайд. Окей. Все. Всі гіперпосиланнячка виконані. Давайте переглянемо. Включаємо показ слайдів. І можна зробити дуже швиденько за допомогою інструментів. Показ слайдів. І так, Марко Поло ми переходили. Тепер давайте Христофор Колумб, але назад так не повернетесь. Христофор Колумб, хоп. І так само, бачите, як на Марка Поло і на Христофора Колумба в нас є відразу гіперпосиланнячко на його коротеньку біографію. Ось таким чином сьогодні ми з вами навчилися робити гіперпосиланнячко внутрішнє в самому тексті.